Так, отак от буду показувати вам. Да, підходить тут все. Це бо, так, виробник Боснальок, Боснія Герцеговина. Ось написано, бачите? Чому інша упаковка? Ну, може, вони її змінили. Так, лікарська форма. Лікарська форма, таблетка вкрита плівкою. Ще ось так. Добре, я її відкрию і ми перевіримо, які тут таблетки. Так, вони дуже схожі, вони просто один в один. Так, дивіться, оцей відкриваю отак, ось оцей старенький, який в мене, да? Ось він. І кладу його ось на синю вишенку. А тепер новенький. Новенький. І кладу отак. Вони просто ідентичні. От, просто ідентичні. Так, погано видно. Коротше, дівчата, якщо ви употребляєте номігрен, коли у вас болить голова, але тиск в нормі, підкреслюю це, то можете замовляти. Так, да, ось, бачите, все, всім па-па.